Відтепер ніяких російських пісень на радіо, телебаченні, в громадському транспорті, на вулиці, кафе або торгівельному центрі. Верховна Рада України прийняла законопроект про заборону пісень країни-агресора тут, на території України. Що з цього приводу думають українці і чи слухають російську музику вдома? Про це сьогодні і поговоримо.
Я підтримую цілком і повністю, тому треба підтримати наш отечественний контент, тому як Росія – це наші перві вороги. Хай вони здохнуть, тварі.
Я не проти такого. І вдома ми також перестали слухати російську музику з початку війни повномасштабної. Тому я підтримую це.
А я хочу сказати, при чому тут пісні? Слухати можна і українські, і російські, і англійські, які хочеш.
Звісно, підтримую. Ну, тому що ми українці, а не русські. То я підтримую.
А ви особисто вдома слухаєте російську музику?
А, слухав раніше. Шансон. А зараз включаю той шансон, противно слухати. Просто противно слухати.
Нейтрально відношусь до цього законопроекту. Якщо хтось хоче слухати, може слухати вдома, якщо ні, то ні.
Ви слухаєте російські пісні вдома?
Буває. Ну, більше радіо. Спеціально не слухаю.
Есть много хороших русских исполнителей, также есть и хорошая украинская музыка вполне.
Ви слухаєте російські пісні?
Я вообще музыку особо не слушаю.
Ви кажете, що є багато пісень класних українських і російських. Якщо взяти той фактор, що сьогодні війна з боку Росії.
Ну, это, конечно же, плохо. Но все-таки музыка не относится никак к войне.
Бачите, як вони відносяться до нас, до наших людей. Так що я вважаю, що все правильно зроблено.
Я вважаю, що якщо виключати, то виключати російські пісні лише тих виконавців, які знаходяться у Росії. А нашим повинно давати право надаватися стосовно того, що у нас є свобода права слухати те, що ми бажаємо. Можливо, в публічних місцях заборонити повністю це можливо, але я, наприклад, проти цього.
Вдома слухаєте?
Вдома слухаю.
Я вважаю, що це правильно. Українські були віками і віками будуть. Це Україна. Я сам українець настоящий.
Культура, искусство – это всегда вне политики.
Правильно, звісно. Мені нічого не хочеться в таке время слухати, навіть не музику, ну якесь тяжке время для всіх нас.
Положительно. Ми українці, повинні слухати тільки українську музику.
Від російських пісень ви відмовились і чи слухали раніше?
Слухав раніше, тому що ми раніше було як при Союзі. Шансон, всі пісні. Ну, зараз така ситуація. Треба підтримати нашу українську мову і пісні.